Мої вітання. друге лютого, розклад на Херсонщину і правий е, берег, подивимося, і лівий на цей місяць, на лютий. По містам, по небезпеці. Дивимося спочатку правий берег, місто Херсон. Місто Херсон, лютий, цей місяць. Яка буде ситуація в місті? Обстріли, небезпека. Що чекати людям? Місто Херсон. Е, В людей вибір, чи залишатися, чи е, виїжджати. Бачите, карта вибору, карта уходу і що робити. Е, Ну, тобто багато людей стоять перед вибором, що робити? Або залишитись, або поїхати. Небезпека Херсон на цей місяць. Місто Херсон. Дрони можуть бути. Це карта дронів. Ну тут дивіться, е, карта П В О падає. І ви мене питали, чи посилять П В О? Ну, ось стосовно дронів, ось карта дронів, перемога П В О. Стосовно дронів, Херсон, у вас з'явилися, скоріш так, дрони, ск- е, ось ці мобільні групи. Або з'являться в цьому місяці. Тобто дрони будуть збивати, слава Богу. Е, Ви ще питали стосовно, е, чи посилять П В О стосовно ракет. Ну, це, скоріш за все, е, ні. Карта ні. Стосовно П В О ні. А стосовно, стосовно дронів так. Небезпека з повітря, місто Херсон, на лютий, де саме? Обстріли, смерть. Туди, куди і минулого разу. Е, Так, дивіться, туди, куди і минулого разу. Е, Це карта залізниці, вокзалу. Ось минулий раз смерть, не можемо збити. І е, на Херсон падають, на лютий, на небезпеку дуже погані карти. І смерть, і десять мечів. Ці дві карти, які вказують на те, що можуть загинути люди. Куди минулого разу залізниця, е, дороги або транспорт. Знов те, що ми не можемо збити, ну це і так зрозуміло. Херсон. Єдине е, гарне, що я побачила на лютий, то це вам посилять П В О стосовно ось цих дронів. З'являться якісь мобільні групи, які їх будуть збивати. Так, будьте дуже обережні. Чорнобаївка, ви просили. Місто Чорнобаївка. Так, що тут прийшло? Угу. Місто Чорнобаївка на цей місяць, лютий. Яка буде ситуація в місті? Загроза обстрілів Чорнобаївка.
Чорнобаївка, ваші там зрадники є по цим картам обстріли. Буде вам виділятись якась допомога, можливо, допомога на пошкоджені, на будинки, які були пошкоджені. Стосовно обстрілів, можуть бути і дрони, можуть бути дрони, можуть бути і ракети по цій карті, і карта втрату болю. Будьте обережні, небезпека обстрілів є. Із хорошого те, що буде якась допомога людям на пошкодження, на, на майно, яке було пошкоджене, ну, на будинки. Далі Білозерка. Ви питали місто Білозерка, правий берег, Херсонщина. Яка ситуація буде в цьому місяці, у лютому? Загроза обстрілів. Білозерка. Білозірка. Білозерка, на жаль, небезпека є. Ось по цій карті і башня. Підприємство. Буде летіти Білозерка на якесь підприємство. Тут чітко, будьте обережні. Білозерка. Так, в принципі, всі більш-менш контроль, але ось прильот може бути на якесь підприємство. І ось знов карта удару, до речі, може бути якась балістика чи що, чи дрони. Ну, це карта і, і щось швидке, неочікуване. Будьте обережні, підприємство, біля підприємства Білозерка. Так, давайте ще Антоновка. Правий берег, Херсонщина, Антоновка. Загроза обстрілів на цей місяць, на лютий. Місто Антоновка, Херсонщина, смерть. У вас тут дрони летять, ось бачите, і несуть смерть. Можуть щось не збити, пропустити. Осколки, обстріли, постійні обстріли, постійні якісь осколки, карта осколків. Будьте обережні на дорогах, транспорт, все, що з цим пов'язано. Біля води, біля води будьте обережні. Обстріли будуть, дрони будуть збивати, на жаль, ні. Це карта осколків, розлітаються вони, будьте, будьте обережні. Так, ще ви просили подивитись Казацьке. Казацьке. Казацька Херсонщина, правий берег. Небезпека на цей місяць, лютий. Казацьке. Д Р Г Казацьке. Я не знаю, яким чином, але ця карта іноді вказує на Д Р Г. Казацьке. Ход. Небезпека з повітря.
Також дрони можуть бути, Казацька. Тримайтесь подалі від води. Іноді ця карта вказує на Д Р Г, так що будьте обережні. І е, останнє, давайте Берислав на правобережжі. Берислав. Берислав. Ситуація на, м, м, на цей місяць, на лютий, місто Берислав. Луна, Берислав. Диявол, обстріли. І область біля Бериславу, і саме місто Берислав, будьте обережні. Будьте обережні, центр міста. У вас там теж є якісь зрадники, щось дають. Щось дають, будьте обережні. Так, тепер давайте дивитися м, лівий берег. Почнемо місто Каховка. Місто Каховка. Яка буде ситуація е, в лютому, в цьому місяці? Місто Каховка. Е, Що там буде в місті відбуватися? Місто Каховка в цьому місяці, лютий. Місто Каховка. Перемога над зрадниками. Перемога над зрадниками поки що йде по ілюзії. Перемогти зрадників поки що ілюзія на цей місяць. Угу. А що там окупанти? Що там окупанти? Е, Місто Каховка. Що там окупанти в цьому місяці, в лютому? В них вибір. Вибір, що робити, чи залишитися, чи піти. Окупанти. Що їх чекає, Каховка? Якийсь тупік їх там чекає, скажу так. Але ось на лютий ще ви перемогти якось, е, м, ну не те, що по ілюзії, перемога вже близько. Каховка, але на лютий ще падає ілюзія, але тут є карта уходу, вони перед вибором стоять. Можливо, кінець лютого буде якесь е, у вас полегшення від цих клятих, окупа... клятих окупантів. Так, а ну давайте Нова Каховка. Нова Каховка. Ситуація в місті. Нова Каховка в лютому. В цьому місяці. Ситуація в місті Нова Каховка. Важко, емоційно дуже важко. Нова Каховка дуже важко. Знов перемога. Ну, дивіться, м, і на, Кахо... і на Каховку знову, і на Нову Каховку падає перемога. Я так розумію, кінець лютого щось буде. Глобальні зміни, Ка- Нова Каховка, повернення земель. Що чекає окупантів? Нова Каховка. Що там вони планують, що будуть робити? Нова Каховка.
Окупанти, що там? Планують, щось планують. А що вони планують? Що планують? Відносно людей щось тут планують. Е, контроль, маніпуляція, поки що тримати оборону. Але в них не вийде ілюзія. Будьте обережні, мирні мешканці Нової Каховки, тому що ось ці е, нелюди щось там планують стосовно людей. Ось план стосовно людей, якось тримати оборону стосовно людей, прикриватись людьми чи що. Будьте дуже обережні. Покращення повинно якесь бути під кінець місяця, тому що карта перемоги і у вас, і, і Нова Каховка, і Каховка. Я так розумію, що щось проясниться в цьому місяці. Так, далі. Давайте Кринки. Там Збройні Сили України. Давайте Кринки, Збройні Сили України. Що там буде відбуватися? Кринки. Херсонщина, лівий берег. Кринки. Ну, ну, скажу так, хоч і наших і поливають огнем несподівано, по дурню, е, скидають на них і дрони, і оці авіабомби, неочікуване. Але все одно тримаються якось, бачите, ось Збройні сили, і навіть невеличке якесь буде просування. Хай так і буде. Далі, Казачі Лагері. Казачі Лагері, Херсонщина, лівий берег. Що буде відбуватися? Місто Казачі Лагері. Ну, до речі, ці окупанти, ось в них знов план, що робити, перед вибором стояти, бо є в них тут поразка. Тобто їм страшно, вони знають, що їм там скоро прийде Україна, ось страшно їм. І вони е, стоять перед вибором. Казачі Лагері. Можливо, можливо, да, можливо, підуть, дивіться, можливо, вони відтіля підуть. Дай Бог, щоб так і було. Так, Олешки, Олешки, Олешки. Яка буде ситуація в цьому місяці, лютий місяць, місто Олешки. Ситуація в місті. Агресивна ситуація. Олешки, тут у вас башня падає, можуть бути удари. Прям атака на місто Олешки. Ви ж розумієте, можуть ці нелюди е, обстріляти самі себе, ну, як то кажуть, будьте обережні, це для людей, Олешки. Бачите, відлюдник, ховатись треба. Що там чекає окупантів? Що там окупанти? Місто Олешки в цьому місяці, в лютому. Що там окупанти? Святкують щось.
А, таємно. В них поразка якась, їх там теж чекає. Привіт, е, привіти з воздуха їх чекають. До речі, ще, це ще може вказувати на те, що це буде по окупантам Олешки. Е, на них чекає поразка. На окупантів в Олешках. А мирним мешканцям треба бути обережними і триматись подалі від е, їхніх, е, де вони там обітають. Так, Кардашка, е, Кардашенка. Е, Лівобережжя Кардашенка. Кардашенка, Лівобережжя. Що буде відбуватися місто Кардашенка, Лівобережжя в цьому місяці? Е, Що чекає? Дивіться, якось дуже не, людям дуже важко. П'ятірка монет, е, бідність. Е, якось дуже неочікувано щось відбудеться і буде перемога. Над цим працюють. Є план. Так що е, місто Кардашенка, хто зрозумів, той зрозумів. Далі. Гола пристань, давайте ще подивлюся. Та підемо трошки вниз. Місто Гола Пристань. Місто Гола Пристань, лівобережжя Херсонщини. Що чекати цьому місту? Гола Пристань. Повішений, що чекати? Нічого. Повішений стосовно грошей, стосовно людей, тобто повна заморозка, нічого не відбувається. А знов, дивіться, карта перемоги все одно падає. М. Хочу сказати, що ось ці е, міста біля річки на цей місяць е, може бути, може бути десь, десь перемога, ось так скажу. Так, що ми ще подивимося? Давайте Скадовськ, біля моря Скадовськ, місто Скадовськ. Що відбувається в місті Скадовськ? Що буде відбуватися в цьому місяці? Лютий, Скадовськ. Якісь шанси. Ну, тут карта крадіжки. Я так розумію, що гроші там, ну, я не знаю, там крадіжки, відбуваються крадіжки. Люди в розпачі. Немає вже віри. Тобто від, е, по цим картам немає віри на повернення в Україну. Немає віри у вас, Скадовськ. Скадовськ. Але карти кажуть, дивіться, Скадовськ. Майте віру на Збройні сили. Скадовськ – це карта України. Ну, чітко. В кого там немає віри, Скадовськ, е, все буде нормально. Треба ще протриматися. Треба триматися і вірити. Не втрачайте надії.
Так, Скадовськ, Скадовськ. Ну і ще ви просили Генічеськ. А, ще, е, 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 як вони називаються, е, Копани, Великі Копани, чи як? Забилась зараз. Херсон. Голос Пристань. Да, Великі Копани, ось тут по центру. Місто е, Великі Копани. Що буде відбуватися в цьому місяці, лютий? Херсонщина. Удари. Чекають удари на окупантів. Да, їм привіт, з пов- їм буде привіт е, з, е, з воздуха. Привіт із воздуха тут для окупантів. Так, ладно, давайте ще подивимося Генічеськ. Не буду казати багато, щоб не наврочити. Так, Генічеськ, місто Генічеськ. Е, Цей місяць, лютий. Що там буде відбуватися в місті? Що чекати людям? Що чекати місту Генічеськ? Що чекати мирному населенню? Місто Генічеськ. Контроль, там повний контроль, обман людей, тобто контроль людей, обман, вони Генічеськ ось категорично не збираються не те, що віддавати, а в'їлись туди зубами. Ось так от. Вони там повний контроль, а це все, що вони кажуть, і дії, все обман по луні. Місто Генічеськ. Готовляться до е, це вибори, до домовленості, до виборів. Підготовка до виборів. Генічеськ. Що там чекає окупантів в місті Генічеськ та Генічеський е, район? Що чекає окупантів? Вони там працюють. Да, за містом працюють, укріплюються. Смерть їх чекає. А, Генічеськ. Да, там м, можуть отримати теж подаруні, подаруночки, але не Генічеськ, а скорі, скоріш за все, Генічеський район. Там десь, так що будьте обережні. Ну, дивіться, ось такий розклад на Херсонщину. Місто Херсон, е, правий берег, поки що багато ударів, нема чим порадувати. Єдине, що е, Херсон, е, в Херсоні посилили П В О стосовно дронів. Це так, випало чітко. Е, Лівий берег Херсонщини, тримайтесь подалі від цих окупантів, бо вони збираються прикриватись людьми. М, Також е, може бути якийсь рух м, в плюс Збройним силам України. М, А на окупантів чекають подаруночки з, з неба. Подаруночки з космосу їх чекають на окупантів. Не втрачайте надії, надії е, і віри, е, все буде добре. Ще треба триматися, ще трошечки треба протриматися.